І якраз давай почнемо підсумовувати тиждень, який минає, ще не минув, але минає.
Так.
І перший наш експерт і наш улюблений гість – це Володимир Омелян, колишній міністр інфраструктури України та дипломат. Зараз військовослужбовець Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Володимире.
Знову раді бачити в нашій студії, пані Володимире.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Не можу не прокоментувати цей прекрасний прапор, що зараз над вами.
Звичайно.
Він просто фантастичний, дуже кльовий.
Неймовірно. Тепер я собі такий хочу, обов'язково пошукаю десь в гуглі.
Так, давайте почнемо.
Це просто нагадування про те, що коли нам здається, що все важко, у нас насправді є вже багато перемог.
Так, безумовно.
Це правда.
Тема тижня – це такий, здається, сплеск боротьби з корупцією. Міноборони, митниця, обшуки, затримання, а також звільнення чиновників різних рівнів. Як ви оцінюєте активізацію антикорупційних органів?
Безумовно, ми можемо тільки вітати бажання і намір влади самоочиститися, і, безумовно, ті кроки, які ми спостерігаємо, заслуговують на підтримку. Єдине, що мене дуже сильно тривожить, що це більше виглядає поки що на піар-акцію або таке велике шоу, бо, маючи певний досвід в політиці, я не вірю, що саме в один день раптом всі правоохоронні органи вибухнули різними підозрами чи обшуками і почалися звільнення чиновників середньої ланки. Починаючи з того, що всіх цих податківців і митників, яких звільнили, насправді їх хтось призначав, і хтось лобіював їх призначення, і хтось отримував вигоду від їхнього перебування на посаді, тому що цей віш-лист, який був опублікований з порушенням процесуального кодексу, він не єдиний список побажань, який був, і не єдині побажання, які були виконані, на превеликий жаль. По-друге, очевидно, що в контексті і митниці, і податкової існують багаторічні величезні схеми, і постійна заміна раз в півроку стрілочників ні до чого теж не приведе. Тому би хоч дуже хотілося побачити на лаві підсудних в суді не лише виконавців, але й організаторів, бо нитки ведуть до гори, на превеликий жаль, а не лише донизу.
Пане Володимире, ще одна така дуже важлива подія, на нашу думку, саме візит пані Урсули фон дер Ляєн і її обіцянка, що Україна обов'язково буде в ЄС. А от Європарламент навіть закликає ЄС готувати початок переговорів про вступ України. Та ми знаємо, що вступ до Євросоюзу – це ж все ж таки виконання і вимог, і певних зобов'язань. От як думаєте, коли впораємося і що буде найскладніше? Взагалі нам це під силу?
Все залежить від української влади. І насправді це найбільший виклик, який зараз стоїть перед суспільством, бо Збройні сили України і український народ довів свою відданість європейським ідеалам і цінностям на полі бою, заплативши найбільшу ціну за кандидатство і членство в НАТО і в ЄС. А от чи українська влада зможе виконати домашнє завдання, щоб показати, що так, державні інститути працюють, працюють ефективно, вони не корумповані і вони незалежні, тут досі величезне відкрите питання. Бо ми бачимо, на превеликий жаль, дуже багато сумних явищ. І коли ми всі вірили, що в українській політиці так само не будуть займатися корупційними речами, як український народ і українська армія зараз бореться на полі бою, ми цього не побачили. Ми рік так чемно, виховано, зціпивши зуби, не критикували владу. На превеликий жаль, дуже багато хто владі хибно сприйняв цей сигнал і замість того, щоб об'єднатися разом із народом, вирішили використати час мовчанки для того, щоб збагатитися самим.
Одразу після Рамштайну аналітики нарахували, що нам мають передати там понад 300 танків, навіть 320, я чув таку цифру. Та як до діла почалися якісь проблеми, відмовки. Що Україна робить не так? Чи в чому вона, можливо, не доробляє? В чому складність, як ви вважаєте?
Ну, ключова помилка була в тому, що ми не підготувалися до війни. Бо якби ми підготувалися належним чином до війни, то, можливо, би і війни не було, а якщо б вона все-таки розпочалася, то російські війська були б знищені на кордонах України чи на підступі до кордонів України. Тому зараз ми не можемо кивати на Захід, що вони нам щось не додають чи дають надто пізно. Насправді, без підтримки Заходу з квітня 2022 року нам було би дуже сутужно, і ми б вже були в форматі партизанських чи вуличних боїв по всій країні або взагалі на Західній Україні. Тому ми повинні щодня дякувати Заходу, особисто президенту Сполучених Штатів Байдену, який, скажімо так, придає максимальні зусилля тому, щоб Україна перемогла на полі бою. Так, нам би хотілося мати 300-500 тисяч Абрамсів, нам би хотілося мати порядка 500 F-16 чи навіть ще кращих літаків. Але ми повинні чітко розуміти, що в першу чергу це наша війна за незалежність. Так, ми відстоюємо Європу, але це наша війна за Україну зараз відбувається. І питання до нас самих, що ми зробили до цієї війни, щоб підготуватися, і що ми зробили під час цієї війни, щоб покращити свою протидію і опір окупантові. Знову ж таки, відкрите питання до Укроборонпрому.
Де українські ударні дрони 1000 кілометрів плюс, де українські ракети великої дальності дії, де інше обладнання, яке нам вкрай зараз необхідне на полі бою? Насправді, маючи повну підтримку Заходу, можна було спокійно розгорнути виробництво на території тієї ж Польщі, Словаччини, багатьох інших країн Європейського Союзу і забезпечити виготовлення високотехнологічної зброї, яка би зберегла життя наших бійців і перетворила український наступ на потужний тренд. Цього не сталося з якихось окремих причин. Для мене абсолютно незрозумілих. Бо кошти на це були, технології Захід би нам надав, нам треба було просто-напросто це все зібрати докупи і запустити по ворогу. Цього немає на 12 місяць війни.
Пане Володимире, тут Путін днями сказав, що Росії є чим відповісти на танки і не тільки бронетехнікою. І фактично вкотре погрожував Німеччині і загалом Європі, а іншим країнам. От скажіть, його погрози вже не працюють, чи все ж таки є ще дехто в Європі, хто його боїться?
Я вважаю, що в Росії вже все було. І нічого нового вона не зможе вигадати, щоб переламати хід війни. Безперечно, вони будуть виробляти ракети до останнього, і російські ракети закінчаться тоді, коли закінчиться останній росіянин. Безперечно, що вони будуть намагатися живою силою просто завалити трупами поле бою, щоб прорватися ще на декілька кілометрів чи на декілька десятків кілометрів. Це очевидні речі. Але вони погрожувати Берліну можуть тільки в своїх мріях чи думках. У них немає сил дійти навіть до Житомира. І це теж очевидна річ, яку всі розуміють. Безперечно, там розміщені іскандери в Калінінградській області, яка насправді є Східною Прусією, це фактор загрози для тієї ж Німеччини. Але ймовірність удару по країні НАТО, вона зараз є дуже низька, так само, як і ймовірність застосування ядерної зброї будь-якого типу, бо наступної секунди Кремль буде фізично знищений.
Ви можете отримати ось цю футболку. Скоро ми проведемо розіграш від відомого українського виробника. Ми її отримуємо безкоштовно і вам даруємо відповідно безкоштовно. Для цього треба бути підписаним на канал Сергія Мамаєва. QR-код ви бачите. Після того зайти в опис, в коментар до будь-якого відео, написати нашу ключову фразу. Це львівська кава, і написати, звідки ви нас дивитесь. Для нас це дуже важливо. І ми дуже скоро проведемо розіграш. І, відповідно, ця футболка може поїхати саме до вас. Я не можу не запитати про цей дивний косплей, чи як це назвати, що це побєдобєсія, яке зараз просто йде у Росії, це перейменування хоч на кілька днів, ну принаймні зміну вивісок Волгограда на Сталінграда. Цікаво, що проводили опитування і жителі Волгограду проти, щоб їх перейменували. Оце постійне брязкання зброєю, якої насправді не існує, або існує в мультиках. Ну, це колись, це закінчиться тільки разом з Путіним.
А ні, ви знаєте, Путін насправді прохідна фігура. Тобто завтра замість Путіна стає Навальний, і, повірте мені, через декілька років Кремль атакою на Україну. Тут не буде жодних сенсацій. Питання не в фізичній особі, яка зараз є царем там, чи генсеком, чи президентом Російської Федерації. Питання ментальності самої імперії. Вони відчайдушні в пошуку своєї ідеології нинішньої. Багато фейків, на яких базувалася імперія, зараз знищені, і вони вже не знаходять відгуку не те, що на Заході, але й середовище самих російських так званих громадян. І, очевидно, повернення в чергове до міфів Другої світової війни, яку вони називають Велику Вітчизняну, мало би, на їх думку, надихнути росіян повторіть. Але це теж не спрацьовує. Ви абсолютно справедливо відзначили, що навіть там тимчасове перейменування на Сталінград, воно не було підтримано громадськістю російською, яку насправді, думку якої насправді весь час ігнорують, вона не береться до уваги, але, розуміючи повну правильність цієї ідеї, про неї забули. Тому, бачите, от черговий раз, коли там Путін відвідував Волгоград, там же ж розганялася ідея, що він зараз щось там таке скаже, ну, що просто буде катастрофічне мати вплив. Чи зараз розганяється ідея, що 23 лютого Путін виступить на федеральних зборах і таке скаже, що всім ховатися. Нічого не буде, у них вже все було.
Не можу ще не запитати, є такий парадокс, який в мене, ну, якщо чесно, з точки зору от російської дійсності не вкладається в голові. Вони окуповують українські території, починають повертати, от в Мелітополі, якщо я не помиляюся, повертати радянські назви вулицям, при тому, що вони такі всі імперці, і ну, це триколор з гімном Радянського Союзу. Ну, в мене це не тримається єдиної картини. Це, ну, воно ж протирічить один одному. То Ленін добрий, то Ленін поганий. Ну, як можна жити в такому світі, який не складається і нелогічний?
Ну чому? Вони абсолютно нормально живуть в світі православних комуністів, та? Тобто чи мусульман-християн. В них це абсолютно спокійно, як у кожного шизофреніка вкладається в голові і виглядає все дуже послідовним і стійким. Головна ідея їхня – це велич Російської держави. Та? Чи вона комуністична, чи вона капіталістична, чи вона якась там інша, для них не важливо. Та? Має бути велика Російська імперія. І отут найбільша трагедія російського його народу, так званого, і Кремля як такого. У них немає перемог, щоб підкреслити свою велич. В них є або тупцяння на місці, або стрімкий відступ. І я переконаний, що у разі, чи вірніше, коли відбудеться одномоментне оточення великої частини Красної армії і її знищення, Путін буде усунутий з своєї посади. Після нього прийде ще гірша людина. Тут не треба мати ілюзій, що буде якийсь псевдодемократ чи новий Борис Єльцин, прийде Ленін. Але нам важливо, що в цьому проміжку між зміщенням Путіна і приходом Леніна Росія підписала Брест-Литовську угоду номер 2 про капітуляцію і відхід завойованих територій, бажано до Уралу.
Дуже круто, особливо Красна армія мені сподобалась. Пане Володимире, не запитуємо про прогноз щодо закінчення війни, але от що ви особисто будете вважати своєю перемогою? Звільнення території України саме в кордонах 91-го року чи, наприклад, український прапор над Кремлем?
Яким чином функціонує Російська імперія? Вона функціонує виключно за рахунок окупації і доступу до загарбаних ресурсів, чи то людських, чи то там покладів, корисних копалин, чи будь-якого промислового потенціалу. Саме тому на полі бою ми бачимо зараз масу народностей, які населяють Російську Федерацію, які женуть просто на убій, абсолютно не рахуючись втратами, бо вони і так окуповані. От Україна може зіткнути з полегшенням не тоді, коли синьо-жовтий прапор буде над Кремлем, а Україна зіткне з полегшенням тоді, коли Російська імперія розпадеться. Насправді ми в 2022-2023 році живемо на фінальній стадії розвалу Радянського Союзу, який Путін хотів реанімувати, але його історія і його останній похід завершиться повним розпадом Росії як такої. Коли Росія, чи верніше Московія, як її будуть називати з тою старою назвою, яку вона мала раніше, буде обмежуватися кордонами Московського кільця, а навколо будуть сусідні держави, там Білоруська Народна Республіка, Кубанська Народна Республіка, яка буде мати дружні стосунки з Україною, Ічкерія, далі там Татарстани, Башкортостани і всі інші, тоді в нас буде спокій. Бо навіть якщо Кремль захоче когось завойовувати, в нього не буде ресурсів для цього, в першу чергу людських, далі промислових і далі технологічних.